Усіх вітаю в продажу Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року на ес ве комплектації. Є лед оптика, Дістронік, гарні диски в ідеальнішому стані, два комплекти гуми, зима нова, лед повторювачі, безключовий доступ, автозапуск, підігрів бокових дзеркал, є сліпі зони, лед оптика позаду, електропривід ба-, багажника, докатка, домкрат, все на місці. Чудовий вигляд має. Такий стан сидінь, карти, повний електропакет, відкривання багажника, є екорежим, є спортрежим, це повний привід. Такий салончик позаду. Є підігрів сидінь, є двохзонний клімат, є карплейчик, старт-стоп, адаптивний круїз-контроль, сто двадцять дві тисячі на щитку. Кому цікаво, телефонуйте. Також автосвітло, датчик світла.